Якась дивна новина. У Верховній Раді ініціювали законопроект, який забороняє, забороняє звинувачувати громадських активістів у тому, що вони ухиляються від мобілізації і не йдуть на фронт. Говорять, що це сіє паніку і недовіру до людей, які дуже-дуже допомагають. Я от уявляю собі, скільки активістів і псевдоактивістів підпаде тепер під захист законодавців. Тобто ми законодавчо, законодавчо дозволяємо деяким людям посилати інших на фронт, при цьому цих людей посилати туди не можна. Оце та когорта людей, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Вони хочуть, щоб загинули ви, а вони будуть жити, вони будуть збагачуватись, багато з них. Вони будуть розповідати потім, як вони боролися і як вони героїчно принесли Україні.